Наше життя особисте, так і цілих народів і країн складається найперше з того, який ми вибір робимо в житті. Господь нам каже: даю тобі добро і зло, благословення і прокляття, але хочу, щоб ти вибрав добро. І тут не треба особливо питати долі, яка вона буде, якщо робимо добро, якщо живемо по-доброму, сповняємо ті заповіді любові Господа Ісуса Христа, то і добро рясно зродить у нашому житті. Євангеліє від Матфія, 27 розділ, 20-26 вірш. А первосвященники і старші попідмовляли народ, щоб просити за Варраву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм: котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив? Вони ж відказали: Варраву. Пилат каже до них: а що маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали: нехай розп'ятий буде. А намісник сказав: яке ж зло він зробив? Вони ж зачали ще сильніше кричати і казати: нехай розп'ятий буде. І як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більше стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав: я невинний у крові його, самі ви побачите. А весь народ відповів і сказав: на нас його кров і на наших дітей. Тоді відпустив їм Варраву, а Ісуса, збичувавши, він видав, щоб розп'ятий був. У цім євангельській слові ми маємо відповідь на наше запитання: звідки проблеми, звідки біди в цьому світі, чому правителі цього світу несправедливі? Тому що, як і особисто ми в своєму житті любимо обирати Варраву замість Ісуса Христа, так і натовп обирає Варраву, а не Ісуса Христа Спасителя.